Маємо у продажі візки з пластику. Бувалі у використанні, але в дуже гарному стані. Все ціленьке, пластик якісний, кріпкий. Від слідів використання є ось такі потертості де-не-де. А так весь візочок ціленький. Даний візочок на 135 літрів, дуже глибокий, місткий, має дитяче сидіння, рама желізна, тому візочок витримує велике навантаження, ну, звичайно, продуктове. Має великі колеса, візок легкий в управлінні, маневрений, колеса крутяться добре, наш майстер їх змастив, тому проблем з цим ніяких не буде. Розміри. Загальна висота візочка по ручці буде 99 см, довжина корзини 90 см, ширина корзини 44 см, глибина середня 42 см, навіть 43. Місткий, в гарному стані, пластик якісний. Ось такий.